Зараз проїду трасу. Ну, навіть не трасу, трейл такий залишився. Колись е- по цьому трейлу на початку двохтисячних років проходила перша спринт ДХ-гонка в Києві. Де, це десь було в двохтисячному році. Let's go. Сніг почав іти. Звір. Звірюка хотів розірвати мене. Тут навіть трошки апхіл є на трасі. На трейлі, на початку трейлу. Там трохи навіть апхіл. Далі вже буде спуск тільки. Йо-йо! Йоу! Ребятки! Дякую. Пропустили хлопці мене. Бо я тут гальмував, щоб взагалі вони встигли відскочити. А тут коріння таке, по корінню, по корінню їдеш таке. Трясе. Філіп. Тут, тут кусок асфальта. Взагалі. За поворот. Тут далі. Дроп вниз. Ух. Оце такий дропчик. Звідси їдеш на швидкості і просто стрибаєш на спуск. Ну от.
І тут далі їдеш, починаєш гальмувати, а тут коріння. От зацініть, яке коріння. Корішки які. От такі добрячі. І на них колбасить. Така роз, розколбас такий. О. От. По корінню. От. І це вона спускається, от виходить на Голосіївську площу. От. Сюди донизу. З Голосіївського лісу. Сюди, до, до Нижнього озера. В Голосіївському парку.